Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Два ундецильйони рублів.
Це що таке?
Це цифра з 36 нулями. Саме таку суму Росія хоче відсудити у компанії Google. Причина претензій – це блокування російських державних телеканалів. А раніше в Росії стало уповільнювати роботу YouTube, який належить Google. Тому...
Так, а крім того, на минулому тижні російський ресурс «Госуслуги» розіслав користувачам повідомлення, в якому рекомендував відмовитись від пошти Gmail.
Угу.
Ще один сервіс від компанії Google.
Я поки що просто, щоб ви розуміли, візуалізую, що таке 36 нулів.
А він реально 36 нулів записав. Одним словом, то чому Кремль почав йти в війну проти Google і чи є у нього шанси здолати інтернет-гіганта і чого хоче цим домогтися, аналізує наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Історія протистояння російських пропагандистів та Google почалася ще в 2020-му. Тоді американський відеохостинг від Google YouTube заблокував акаунти телеканалу «Царьград» Константина Малофєєва, який в 2014-му спонсорував російських бойовиків в Криму та на Донбасі, а також Ріа Фан, що належало Євгенію Пригожину, нині покійному. Підстави для блокування – санкції, накладені США. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну YouTube також заблокував доступ до сторінок «Росія 24», НТВ, «Спутник», «Спас», «Раша Тудей» та багато інших. Загалом численні сторінки 17 телеканалів. Звісно, російським медіа це не сподобалось, і вони звернулися в російський суд, який прогнозовано виніс рішення на користь пропагандистів. Він наказав розблокувати акаунти в Ютубі і заплатити телеканалам кругленьку компенсацію. А до виконання рішення буде нараховуватись пеня 100 тисяч рублів щодня. Звісно, виконувати рішення суду, яке не має нічого спільного з правосуддям, Google не став. В результаті до жовтня 2024 року накапала сума, яка не те що перевищує вартість інтернет-гіганта Google, але й обсяг усієї світової економіки. У Кремлі ротом Дмитрія Піскова підтвердили наміри накапустити Google. Мовляв, нас образили, нехай тепер платять. Якщо ви думаєте, що рішення російських судів ні на що не впливають і нікому за межами Росії не шкодять, то ви помиляєтесь. Росіяни беруть рішення своїх чесних і справедливих в лапках судів і звертаються в суди інших країн. У даному випадку російські пропагандисти звернулися в суди Туреччини, Угорщини, Іспанії та Південно-Африканської Республіки з вимогою визнати правомірність рішення російського суду. У ПАР це навіть спрацювало.
Південноафриканський суд наклав арешт на майно Google в країні. Звісно, що Google не сидить, склавши руки. Компанія подала позови в суди США та Великої Британії. Вона намагається отримати рішення, яке заборонить російським пропагандистам ініціювати справи проти себе за межами Росії. А поки федеральні канали намагаються повернутися в YouTube, сам відеохостинг в Росії пробують заблокувати. З серпня цього року Роскомнадзор почав гальмувати трафік. Іншими словами, щоб подивитися відеоролик в YouTube, доведеться довго чекати, поки він підвантажиться. Такий крок, на думку цензорів, має зменшити перегляди та використання YouTube росіянами і примусить перейти на російські сайти, наприклад, відеосервіс від ВК, це колишнє ВКонтакті. Щоправда, поки росіяни все одно масово цього не роблять, а продовжують дивитися YouTube, обходячи блокування через VPN. Та на минулому тижні Кремль пішов у новий наступ на Google. Російський портал з надання адміністративних послуг Госуслуги розіслав користувачам лист, в якому наполегливо рекомендував відмовитися від використання американської електронної пошти Gmail, яка також належить Google. Причина – це нібито можливі проблеми з доступом до поштових скриньок на території Росії при двоетапній авторизації. Мовляв, користувачі можуть не отримувати смски для підтвердження входу. Нагадаю, що двоетапна авторизація – це дуже дієвий спосіб запобігання несанкціонованого доступу до особистого кабінету, сторінки в соцмережах чи електронної пошти. Госуслуги порадили скористатися російським аналогом Xmail.ru, який належить все тій же ВК, соцмережі, яка після продажу її Павлом Дуровим повністю підконтрольна ФСБ. Може скластися враження, що Кремль буквально оголосив війну Google. Але повірте, справа тут не в Google. Точніше, не тільки в Google. Як я вже раніше розповідав у своїх відео, зараз в Росії цілеспрямовано і методично блокують усі альтернативні непідконтрольні канали комунікації. В Росії вже заблоковані Facebook, Instagram та месенджер Signal, на черзі WhatsApp. Додайте спроби заблокувати Telegram та Discord. Якщо дивитися з такої точки зору, то сервіси від Google – це потужні ресурси для отримання чи передачі інформації, які Кремль не може контролювати. Як я вже колись казав, і це переконання тільки посилилось, Кремль явно до чогось готується, до чогось дуже нехорошого для себе, і тому намагається діяти на випередження. Але до чого саме він готується? Ми бачимо погіршення криміногенної ситуації в Росії, загострюються міжетнічні та міжрелігійні конфлікти. Проте з цим влада якось ще дає собі раду. Однак останнім часом все більше проявляються ознаки майбутньої економічної катастрофи, про що навіть говорять російські топ-чиновники. І судячи з дій Кремля, в лояльність людей в такому разі там не вірять. Ото таке.